Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Підвищення податків в Україні. Кабмін запропонує альтернативні рішення. Не є довгостроковою стратегічною метою. Як довго Україна може утримувати території в Курській області РФ? Один із найнижчих показників. Скільки вакцинацій від коронавірусу зробили в Україні? Уряд планує запропонувати декілька варіантів підвищення податків, аби зібрати 125 мільярдів гривень для виплат військовим і фінансування бюджету. Про це заявив Данило Гетманцев. За словами нардепа, 1% податок з обороту викликає запитання і не є ефективним для збільшення бюджету на оборону країни.
Ми дуже жваво обговорюємо урядову ініціативу з бізнесом. Дуже багато питань до цього законопроєкту. Бо з одного боку ми вдячні бізнесу за те, що він розуміє нагальність цієї потреби, а з іншого боку питання, як зібрати і з чого зібрати гроші. Уряд отримав багато зауважень від бізнесу, з якими я також погоджуюсь. Цього тижня ми продовжимо консультації і думаю, що цього тижня Кабінет міністрів вийде із альтернативними пропозиціями до Верховної Ради.
20 мільярдів доларів витратить Україна на збільшення виробництва відновлюваної енергії. Про це пише Reuters. Український уряд затвердив план розвитку даного сектору. Він має на меті збільшити її частку в загальному енергетичному балансі з чинних 10 до 27% у 2030 році. План передбачає будівництво нових генеруючих об'єктів потужністю від 5 до 7 сотень мегаватт, які загалом генеруватимуть близько 10 тисяч мегаватт і мають бути введені в експлуатацію до кінця 2027 року. Україна на рік виробляє 10 далекобійних ракет. Про це повідомив очільник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. За його словами, цього мало, але виробники роблять ставку на якість і влучання в ціль.
Чи робить Україна боєприпаси? Робить. Я минулого місяця був на двох виробництвах. Одне робить міни, інше робить 155-мм боєприпаси, але може і інші, і 152, і 122, 125, ну, і інші різні. Питання сировини, питання якості цих боєприпасів і питання компонентів. Оскільки пороха в світі зараз проблемний компонент, дефіцитний, коштовний, взривателі теж проблемні. І кінцева якість цього виробу, оскільки просто робити снаряд не означає, що ви робите снаряд, який когось вбиває, або снаряд, який кудись влучає.
Знижувати мобілізаційний вік в Україні, незважаючи на перевагу РФ у людських ресурсах, не збираються. Про це сказав Федір Веніславський. Нардеп також нагадав, що в Росії, наприклад, мобілізують з 18 років і навіть строковиків направляють на ведення бойових дій.
Є консолідована позиція усіх владних інституцій в Україні, що знижувати вік, з якого громадяни України можуть бути мобілізовані, на сьогодні ніхто не збирається, і це питання не стоїть на порядку денному. Замість цього Україна покладається на інноваційні засоби ведення війни для асиметричної відповіді.
Українські прикордонники затримали двох чоловіків, які намагалися незаконно потрапити до Румунії. Через високогір'я Карпат молодики дісталися майже до самого кордону. Проте здолати останні 50 метрів порушнику завадив прикордонний наряд. На чоловіків склали протоколи про адмінправопорушення, а їхні справи скерували до суду. За липень в Україні зробили 2,5 тисячі вакцинацій від ковід. Це один із найнижчих показників за рік. За словами головного санлікаря Ігоря Кузіна, наразі в Україні є понад 500 тисяч доз вакцини. У пунктах вакцинації та великих лікарнях також можна зробити щеплення для дітей віком від 6 років.
Ми кожного року спостерігаємо те, що якщо умовно в березні, в травні, навіть ще в червні підтримується рівень вакцинації на рівні 8-10 тисяч, тобто достатньо непогані показники, то липень і серпень, на жаль, але це такі найспокійніші місяці для населення, коли дуже низька кількість звернень. То за останній місяць ми зареєстрували трішки більше 2000 звернень за вакцинацію.
Під контролем України 74 населені пункти Росії. Головнокомандувач ЗСУ Сирський доповів Зеленському про операцію в Курській області. За його словами, попри інтенсивні бої, наші війська продовжують просування вперед по території противника.
Бої ведуться по всій лінії фронту. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем, продовжуємо ведення операції.
По-перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам, передайте від нас, від мене особисто привітання. Дякую їм за службу таку героїчну. По-друге, дякую, що поповнюєте наш фонд обміну. Це важливо, ми зможемо обміняти на наших хлопців, на наших військових. І я хотів вас також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків.
Серед полонених у Курській області є серйозні фігури, які РФ сама захоче обміняти. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав нардеп Михайло Цимбалюк. За його словами, близько 10 тисяч українських військовополонених утримуються в Росії без офіційного підтвердження з боку окупантів.
Війська і офіцерський склад тощо. Я думаю, в майбутньому ми це почуємо від них. А нам важливо звільнити наших героїв, майже 1000 азовців, які дуже складно Росія йде на обмін, а це ті люди, які ціною свого життя були обмануті, в тому числі міжнародними партнерами, яким обіцяли: здайте Азов і верніше, здайте місто, вийдіть, і ми вас потім будемо повертати в Україну. Цього не сталося. Через те азовців потрібно повертати, інших наших військовополонених.
А як довго Україна може утримувати територію в Курській області РФ? Аналітики Sky News з питань безпеки та оборони вважають, що вражаюче вторгнення ЗСУ в Курську область не є довгостроковою стратегічною метою для України і триватиме щонайбільше кілька тижнів. Це пов'язано зі зростаючим тиском на Путіна. Крім того, вважають, що українці не мають реальної потреби утримувати цей район протягом значного періоду. Що про операцію в Курській області думають та як оцінюють пересічні громадяни, спробував з'ясувати Олег Ендриксон. Давайте послухаємо думки киян.
Бачите, воно все ж вертається.
Такий перелом для людей з Росії, мабуть, щось в їх голові поміняється. І це і збільшує, ну, позитивний настрій, патріотизм в нашій країні. Я вважаю, що це дуже велике значення. Люди потрохи стали втрачати надію. І цей наступ, як для мене, це якраз є надія на те, що все ж таки наша країна переможе в цій війні.
Я читала, це не мої думки, що можливо обмін Запорізької на там, де знаходиться ну, біля Курська атомна станція.
Я жду мир, когда не будут вот такие, как вы, погибать. Ни там, ни здесь. Поняли?
Почули.
Да, я такого поколения уже хотел бы, чтобы вы не погибали.
Закріплення, після нього можна буде більше територій ну, не захоплювати. Я не знаю, я не дуже хотів, щоб ми їх захоплювали. Вони ж також люди, мабуть.
Плюси, ну, за щеку накидати Путіну, хай знає.
Який має бути фінал цієї історії?
Ми обійдемо Курськ через Москву і через Дон обійдемо і звільнимо Крим з того боку.
А як щодо обміну територіями, полоненими?
Та навіщо? Треба просто забирати все своє. Просто ми звільнимо санітарну зону цю тиху по території Росії.
Хотіли санітарну зону в Харківській області, а буде.
А отримують на Уралі.
У Києві відбулася зустріч медалістів та учасників Олімпійських ігор 2024 в Парижі. Наша журналістка Антоніна Карташева розповість деталі.
Вітаю на Новини.LIVE. Мене звати Антоніна Карташева. І в спортивній і святковій атмосфері на залізничному вокзалі зустрічаємо олімпійських чемпіонів. Україна везе додому 12 медалей. І щодо золота, ми привезли найкращі результати за 12 років. Хто привіз медалі, з якими емоціями? Давайте будемо дивитися разом. Олімпійський гімн, квіти та аплодисменти. З потяга Варшава-Київ виходять олімпійські медалісти Жан Беленюк, Ірина Коляденко, Парвіз Насібов, Людмила Лузан та інші. А разом з рідними на пероні їх зустрічала найтитулованіша спортсменка в історії Олімпійських ігор України Ольга Харлан.
Парижська публіка, вона була неймовірною. Це такий адреналін був, вони дуже сильно підтримували своїх спортсменів, але коли я фехтувала проти кореянки і коли ми фехтували проти кореянок в фіналі, вони підтримували нас, вони викрикували наше ім'я, Україна. І це було дуже класно, таке враження, що я була вдома, тому що я дуже багато бачила українських прапорів. І навіть коли я фехтувала за бронзу, перед тим, як ставати в стійку на ангар, я чула, що хтось кричав «Слава Україні!».
Здобув свою другу олімпійську медаль народний депутат Жан Беленюк, який цьогорічною бронзою завершив спортивну кар'єру. Свої плани на майбутнє публічно ще не оголошує.
Порівняно з Токіо, коли не було глядачів, це зовсім інша атмосфера. Тому хочу подякувати всім і кожному за те, що вони таким чином ставилися до виступів наших.
Ви завершили кар'єру. Які плани тепер?
Є чим займатися, є багато причин, є робота в парламенті, тому якби мені точно є чим займатися.
Медалісти співали гімн України, приймали квіти та вітання, роздавали автографи. Та для кожного з них це не лише медаль для країни, а й своя особиста історія. Ірина Коляденко небагатослівна, бо хоч виборола срібну медаль, хотіла привезти додому золото.
Я дуже люблю запитувати в спортсменів, коли вони починали кар'єру в своєму дитинстві, чи були в них в планах Олімпійські ігри. Як у вас?
Не було, взагалі в дитинстві не знала, що таке Олімпійські ігри, взагалі не знала, що таке боротьба. Дізналась вже, коли почала <laughs> займатися, а про Олімпійські ігри вже трошки пізніше.
А от веслувальниця Людмила Лозан дуже щаслива, що завоювала медаль для України та захисників. Вона обдумує, щоб виставити на аукціон своє весло, аби зібрати гроші для армії.
Емоції дуже гарні. Звісно, я задоволена Що ми завоювали з Анастасією цю медаль для нашої країни, для наших захисників. Тому я задоволена. Звісно, завжди хочеться краще, завжди хочеться тільки перемог, але нам є над чим працювати.
Олімпіада завершена. Загалом Україна здобула 12 медалей. В золоті ми показали результати, найкращі за останні 12 років. Та ще не всі спортсмени приїхали додому. Тому залізничний вокзал не прощається з олімпійцями. Триває автограф-сесія. Спортсмени відчувають гордість за країну, а ми також гордість за них і за Україну, і за наші перемоги. Я вам дякую за увагу. Дякую всім спортсменам, що привезли додому медалі. Залишайтеся з новини Live, аби бути в курсі всіх спортивних і не тільки подій.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.